492-й день Великої війни. Вітаю всіх глядачів. В ефірі новинний випуск «Наш час» на телеканалі нашого міста. Черговий робочий тиждень добігає до свого завершення. Дякуємо воїнам ЗСУ, що відбивали ворожі атаки цієї ночі і сьогодні. Тож про ситуацію в Україні і на полі бою коротко далі. 30 червня вночі країна гній, Росія, вкотре завдала авіаційного удару, задіяла 13 дронів «Камікадзе» зі східного узбережжя Азовського моря та 4 зенітні керовані ракети із ЗРК С-300. Силами наших повітряних сил та ППО було знищено 10 із 13 ударних дронів. А от під ракетний удар потрапили об'єкти цивільної інфраструктури Запорізької області. Окупанти хаотично били по 16 населених пунктах. На жаль, загинули троє цивільних, повідомляють у тамтешній ОВА. Також під ударом рашистів вчора був і Херсон, внаслідок прицільних ворожих ударів по якому загинуло двоє осіб. Ще двох цивільних госпіталізували з опіками. Ну а вже сьогодні зранку російська артилерія знову-таки атакувала житловий квартал Херсона, внаслідок чого дістала поранення пенсіонерка. Ще один поранений пенсіонер в області. Що ж до ситуації на фронті, то українські бійці мають частковий успіх та закріплюються на кількох напрямках у Запорізькій та Донецькій областях, повідомляють у Генштабі. Сили оборони продовжують ведення наступальних операцій на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Зокрема, як стало відомо, сьогодні зранку в окупованому росіянами місті Бердянськ пролунало 11 вибухів поблизу аеропорту. Таке воно ранкове просмажування кремлівської русні. Тим часом, як повідомляють сьогодні в Головному управлінні розвідки, російські окупанти почали поступово залишати Запорізьку атомну станцію. Низка працівників ЗАЕС також отримала вказівку виїхати зі станції до 5 липня. Одним із перших зі станції поїхали троє співробітників Росатому, які керували діями росіян. Водночас персоналу, який залишається на станції, за даними розвідки, окупанти дали вказівку в разі будь-яких аварійних ситуацій звинувачувати Україну. Віримо, звісно, у краще, але ми добре знаємо, що ворог перед нами – то терорист номер один для всього світу. Ну а чим живе сьогодні наше місто і що варто взяти до уваги, про це, зокрема, поговоримо далі. Ми в ефірі з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40, а вже у суботу вашій увазі підсумки тижня у випуску «День за днем».
Шукайте наші офіційні сторінки у Фейсбук та на Ютубі. Актуальна інформація про події життя Кременчуцької громади також в Інстаграмі та у Телеграмі. Залишайтесь інформованими і бережіть себе. Слава Україні! У Кременчуці повідомили про замінування районного суду. Повідомлення надійшло на службу порятунку 29 червня та, на щастя, не підтвердилося. ДСНСівці виїжджали на виклик, вибухонебезпечних предметів не виявлено. Правоохоронці Полтавщини продовжують забезпечувати систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану, а також здійснюють заходи щодо виявлення можливих пособників ворога. У зв'язку з чим упродовж минулої доби працівники районних органів поліції Полтавської області перевірили близько 370 транспортних засобів та 661 особу. Одного громадянина перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. Щодо Кременчука та району, то минула доба пройшла відносно спокійно. За добу правоохоронці зафіксували три виклики стосовно осіб, які перебували у стані алкогольного сп'яніння, а також на одного водія склали адмінпротокол за керування у нетверезому стані. Вчора ввечері у Кременчуці на перехресті вулиць Троїцької та 29 вересня трапилось ДТП за участі легкового авто «Део» та автомобіля однієї з приватних охоронних фірм, внаслідок чого неповнолітній пасажирці одного з автомобілів знадобилась допомога медиків.
В результаті зіткнення двох транспортних засобів відразу на місце події прибула швидка. Також до лікарні було госпіталізовано дівчинку. Оглянута лікарями, отримала легкі травми. На даний час, відповідно, можна сказати, що вирішиться питання про внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань, але ми чекаємо діагноз остаточно потерпілих. Водій охоронної фірми не постраждав, там без потерпілих. На місці працювали патрульні та слідчі Кременчуцького райуправління.
СБУ викрила на Полтавщині росіянина, власника новинного інтернет-ресурсу на залученні рекламодавців з Росії. Як повідомили у прес-службі СБУ Полтавської області, чоловік 20 років жив у Кременчуці, маючи посвідку на проживання. Він заснував новинне видання в інтернеті, яке орієнтується на кременчужан. Щомісяця на його форумі брали участь до 20 тисяч читачів. Зловмисник забезпечував прибутковість свого бізнесу, підшуковуючи рекламодавців на російських платформах. Серед його клієнтів були й такі, що маскуються під українські проекти, але при цьому не мають ліцензій на провадження діяльності в Україні. За фактом використання забороненої російської платіжної системи при розрахунках з рекламодавцями було розпочато кримінальне провадження. СБУ також з'ясовує, чи було залучення фігуранта спецслужбами Росії до схем фінансування протиправної діяльності на шкоду державній безпеці України.
Полтавщина продовжує допомагати Херсонщині опісля вчиненого Росією терористичного акту на Каховській ГЕС. Про таке повідомив очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін, оприлюднивши наступне відео.
За дорученням начальника Полтавської обласної військової адміністрації Дмитра Луніна доставили гуманітарну допомогу в Херсонщину від територіальних громад, соціально відповідального бізнесу Полтавщини. Передали 15 тонн питної води, сантехніку, інструменти, інвентар, човни. Це вже 22-й вантаж гуманітарної допомоги з Полтавської області жителям Херсонщини. Підтримуємо далі жителів Херсонщини. Тримаємо стрій, все буде Україна.
Дякуємо нашим друзям.
Перипетії у гімназії номер 2 на Ревівці. Батьки вважають, що відбувається цілеспрямований рух до закриття навчального закладу та потребують відповіді, чи встигнуть зробити укриття до 1 вересня. На ці та інші запитання сьогодні відповідала комісія з департаменту освіти та депутати.
Скажіть, будь ласка, нам єдине, за що ми переживаємо? Що укриття, будівництво не буде закінчено, і що ми 1 вересня вийдемо, що нам не треба переживати, як ми будемо виходити на роботу.
Будемо намагатись зробити так, щоб 1 вересня було укриття.
Сьогодні буде сесія Кременчуцької міської ради. 28 числа, це позавчора, було виділено зі стабілізаційного фонду 1 600 000 на облаштування Вашого укриття.
Нашого?
Я впевнений, що укриття у вас буде.
Перебуваючи у майбутньому укритті гімназії, заступник директора департаменту освіти та голова комісії Валерій Лобода дав відповідь ще по кількох освітніх закладах нашого міста та пояснив: перевірка не означає хрест на навчальному закладі. Якщо відбуваються позитивні зміни, комісія приходить повторно, після чого почати навчальний процес можуть дозволити.
Пішло повторне обстеження, і деякі закладах, які перший раз були визнані як непридатні, зараз визнані як придатні. Наприклад, на Молодіжному у нас восьма школа. Раніше, коли ми обстежували по Молодіжному, єдина школа, яка була непридатна комісія, але після того, як подивились, восьму школу, наприклад, вже виявили як таку, що можна. Те ж саме, наприклад, по другій школі. У нас по водоканалу ми спочатку три садочка, коли обстежували і визнали, які непридатні, це другий, 57 і 68. Після того вже, скажімо, повторно прийшли, і представники ДСНС і МЧС дали добро, що дійсно це можна використовувати.
Цікаво, що за 2 тижні до цього, 16 червня, депутат міської ради Богдан Лазоренко намагався оглянути стан укриття навчального закладу.
З його слів, на той момент група невідомих вже почала будівництво. Проте один з робітників став йому перешкоджати. Невдовзі депутат направив запит з цього приводу директору департаменту освіти Кременчуцької міської ради Геннадію Москалику. Мовляв, хто відповість за якість несанкціонованих робіт? І невже рахунки та договори підписуватимуть заднім числом?
Відбуваються роботи. Ну, я ж не буду питати у людей, які виконують це, що ви, хто ви це робите. Роблять і добре. Можливо, і документація є супровідна, але її чомусь не надають. І тут я посилаюся вже на вашого директора департаменту, пана Москалика, який вказує в офіційній презентації про те, що наразі відбувається виготовлення проектно-кошторисної документації.
Ну, це ви вказали, тут воно ви написали. Так.
Присутніх депутатів вкотре зацікавило питання, хто ж взагалі дозволив ремонтувати укриття у школі без жодних на те документів. Проте директорки закладу начебто через хворобу на місці не було. А виконувачка обов'язків, схоже, і гадки не мала, про що йде мова. З вуст Валерія Лободи журналістам стало відомо наступне. Кошти на ремонт сховища лише 28 червня виділив виконком. На інші запитання має відповісти директорка закладу. Сподіваємось, що співробітники департаменту освіти не кидають слів на вітер, і 1 вересня заклад безперешкодно вступить у навчальний процес. Відкриття супермаркету біля Палацу культури «Кредмаш» спричинило справжній ажіотаж з купою народу та машин. Проте обіцяної вчора поліціянтами варти ми так і не побачили. Нагадаємо, батьки, чиї діти щоденно відвідують ПК «Кредмаш», стурбовані ситуацією з хаотичною стоянкою на колись пішохідній площі біля палацу, наполягали на патрулі поліції під час відкриття магазину. Невдовзі у прес-службі патрульної поліції нам зазначили, у разі чого неподалік будуть чергувати правоохоронці. Дива не сталося, або ж поліціянти просто невидимі. Вирішуйте самі. Але єдине, що зрозуміло, інколи, схоже, простіше збрехати, ніж відкрито поспілкуватися з громадою та виконувати свій обов'язок. З 1 липня в Україні в середньому на 32% зростуть тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Таке рішення 29 червня ухвалила Національна комісія з державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Зростання відбудеться у два етапи. Перший – 1 липня, другий – 1 вересня. Як зазначив член комісії Руслан Кайдаш, рішення прийняли, аби забезпечити кращу якість роботи водоканалів та постачання води кращої якості. А от як це буде у Кременчуці, подивимось. Адже у нашому місті нарікань на погану якість води та роботу водоканалу завжди було вдосталь.
У Кременчуці Полтава Теплоенерго розпочинає поточний ремонт тепломеханічного обладнання на альтернативних джерелах тепла. Триватимуть роботи до початку опалювального сезону, а загальна вартість проєкту становитиме 70 мільйонів гривень. Певний відсоток витрат закриють за рахунок державних коштів, залишок – за власні кошти підприємства. Податківець Кременчука перебуває під підозрою за організацію схеми продажу довідок по 4 тисячі доларів за ухилення від військової служби. Відомо, що 3 березня 2023 року підозрюваний запропонував знайомому оформити документи, що звільняють від призову. 30 березня вони знову зустрілися, але сума стала більшою на 500 доларів. Хоча нещодавно підсудний і заплатив 320 тисяч гривень застави та вийшов на волю, за клопотанням слідчих йому продовжили термін покладених судом обов'язків, зокрема, утримуватися від спілкування зі свідками та прибувати на виклики слідчого. Окрім того, було подовжено заборону покидати Кременчук. Проте, станом на 30 червня податківець не є таким, що відсторонений від роботи.
1108 кременчужан на сьогодні мають статус безробітних. Також рахуйте копійки, попереджаємо те, що ви почуєте про заробітки найвищих чиновників міста, наштовхує на невтішні думки. Особливо, коли порівнювати з віп-чиновницькими зарплати лікаря, педагога або навіть президента. Тож, яку зарплату мали кременчуцькі топ-чиновники у травні? Традиційний рейтинг, створений за результатами відповідей на інформаційні запити наших колег, вашій увазі далі. Тож перший у рейтингу мер Кременчука Віталій Малецький. У травні йому нарахували понад 160 тисяч гривень. Теж вважаєте такий заробіток під час війни аморальним? А він ані трохи. Міський голова не соромився, понавиписував собі премію з надбавками, що разом вийшло трохи більше 36 тисяч, не забув про матдопомогу на оздоровлення, це ще плюс 79 тисяч 700, компенсував собі дні відрядження і у результаті фактично у травні трохи не дотягнув до 129 тисяч. На другому місці зарплатного рейтингу віцемер з питань культури та спорту Руслан Проценко. Йому нарахували 138 тисяч 400 гривень зарплати. Хто ж живе на оклад у 8 тисяч 217 гривень? Порозкинув мізками пан Проценко і у результаті отримав за свою плідну у лапках працю премію і надбавки у сумі 29 тисяч 730 гривень. Матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань склала ще 59 тисяч 400. Після утримання податків Руслан Проценко поклав до гаманця 111 тисяч 471 гривню. Почесна третя сходинка у Володимира Пилипенка, якому у травні нарахували 138 тисяч 777 гривень. До суми також увійшли надбавки і премія, оплата днів відрядження і матеріальна допомога на оздоровлення, а це ще плюс 61 тисяча.
Відрахувавши податки, пан Пилипенко отримав на руки 110 тисяч 328 гривень. Четверте місце у віцемера з питань будівництва та землі Дмитра Кравченка, який отримав чистими понад 92 тисячі гривень. П'яте у заступника з питань житлово-комунального господарства Івана Москалика. Він напрацював на 92 тисячі 48 гривень. Шоста сходинка рейтингу у віцемерки з питань фінансів Тетяни Неїленко, яка отримала без однієї гривні 64 тисячі. На сьомому місці секретар міськради Юрій Гриценко з майже 55 тисячами. Трохи пасуть задніх, так би мовити, заступниця мера Ольга Усанова. У травні вона офіційно збагатилася на 50 тисяч 4 гривні і керуючий справами виконкому Руслан Шаповалов. У травні до гаманця він поклав 43,5 тисячі. Таким чином, разом минулого місяця 9 керманичів міста заробили, не втрачаємо свідомості, 747,5 тисяч. А тим часом війна триває, ринок праці йде на спад. Кременчуцькі діти закінчили школи поза школами і проводять дозвілля на занедбаних дитячих майданчиках. Це прямі свідчення того, що наразі найвищі чиновники не заробили на премії, тим більше на такі, які дозволяють собі виплачувати.
На вулиці 29 вересня о півдні дня сьогоднішнього було людно. Контингент мами з візочками. Відразу зазначимо, це не внутрішньо переміщені особи, яким зазвичай допомагають найбільше. Сьогодні волонтери допомагали своїм кременчужанкам. Варто розуміти, розмір державної допомоги, приміром, одиноким матерям у 2023 році складає: для дитини до 6 років 2272 гривні на місяць, для дитини від 6 до 18 років 2833 гривні на місяць, для дітей від 18 до 23 років, якщо навчаються на стаціонарі, 2684 гривні на місяць. А тому будь-яка допомога від волонтерських організацій родинам малозабезпеченим ой як потрібна.
Сьогодні у нас видача двох категорій – це продуктові набори. 165 сімей отримують продуктові набори. Сьогодні у нас акцент на багатодітних сім'ях та матері-одиначках. Також друга категорія – це у нас дитячі, памперси, суміш, дитячі іграшки, речі.
Поляки хочуть, намагаються і допомагають в силу тих можливостей, які в них є. Плануємо не зупинятися, це найважливіше. Плануємо знов поїхати за гуманітарною допомогою до Польщі. Це Сергій так планує, я його запрошую. Маю надію, що все вдасться. І тому наступного разу плануємо знов загрузити повну гуманітарну машину і привезти саме до Кременчука.
Нагадаємо наостанок, для отримання гуманітарної допомоги у штабі Сергія Радченка необхідно зареєструватися у спеціальній формі, посилання на яку публікують у соціальних мережах.
Ми дуже вдячні волонтерам за труд, за те, що в такий важкий час для країни, важкий час для всіх нас, мешканців країни, вони роблять таку гарну справу, допомагають і багатодітним сім'ям, і місцевим жителям, за підгузками також хто приходить.
Я мати-одиначка, тому їхня допомога завжди в ціні. Дякую.
Не тільки людям, але й братам нашим меншим. Напередодні видачі у своєму волонтерському штабі пан Сергій Радченко з командою добродіїв завітали до зооволонтерки Тетяни Нєльги, якій буквально кожного тижня звозять чотирилапих із зон, які потерпають від війни.
Ну, за цей ось останній тиждень то поступило малишат перві, виходить, Краматорськ, Слов'янськ. Потім з Кременчуга там привезли мамочку з маленькими дітками. Ну і кошенят з мамами, звісно. Це приїхали з Херсону. І цуценята теж.
Отже, цього тижня пані Тетяна мала суцільний зоодитсадок, у якому опинилося 35 цуценят та щонайменше 15 кошенят. Дорослих тварин майже немає, хіба що вже знайома нам Люська. Вона тут загальна годувальниця. Вівчарка Герда зайшла просто у гості.
Що наша Гердочка пішла в родину. І все одно прибігає, каже: добрий день, хазяйка на роботі, я прийду, можна побуду, поки хазяйка на роботі. Ну, отак. І так вона не одна така бігає. Да, Гердочка?
До своїх рідних господарів вчора поїхав і дорослий алабай. Завдяки постам Тетяни у соцмережах знайшлися його власники.
Вчора алабай відправила на Харків, бо знайшлися господарі з Херсону.
А як ви так знайшли їх?
А пишу пост, що ця дитинка з Херсону, шукаю господарів.
А, і вони шукають. А вони десь шукають по цим чатам, дивляться, шукають своїх тваринок.
Так воно, да. І знайшлася вчора дівчинка алабайка наша, поїхала додому.
Супер.
У Тетяни Нєльги не тільки перетримка. Тут тварин щеплюють і стерилізують, хоча належних умов для цього волонтерка так і не має.
Стерилізація була оце два останні тижні кожну суботу.
По скільки?
Навіть в середу було. Около 30, перші 28 тварин було більше кішок, а це ось в цю, що пройшла субота, було 10 собак і 3 кішки. Саме більше зараз нужда, нам треба окрему кімнату для стерилізації, бо дуже незручно, хата маленька і дуже треба просто вкрай. Хатка віддільна, якась комнатушечка, щоб ми там могли робити свої діла, і щоб це мої діти цього не бачили. Бо так незручно.
Ну, це саме більше, що нам зараз дуже-дуже потрібно.
Стерилізувати пані Нельга закликає без упину. Вважає, це значно порядніше і людяніше, аніж потім викидати живі створіння на смітник. Або якось недавно.
Наші місцеві повикидали у мішку на поле. 5 цуценят в ливень. Ну, позвонив мені чоловік, каже, ну, як знають же ж тут. Каже, тут ливень такий, а в полі, каже, хтось викинув цуценят. Не знаю, як він, що він в полі робив і що він там, ну, факт тому, що він знайшов їх.
У мішках.
Позвонив у мішку 5 маленьких, зав'язаних, мокрі, голодні.
На момент нашого візиту їх дійсно було 35, але це не рекорд. Бувало, у вольєрах чекало своїх господарів і по 70 хвостиків. Проте оцініть охайність приміщень. Саме тому серед привезеного волонтерами у той день сіно і деревний наповнювач.
Нарешті ми приїхали не з пустими руками, і це найголовніше і найважливіше. І, звичайно, я дуже рада, що вдалося нам Танюші допомогти, як вона допомагає малечі цей.
Що привезли?
Цього разу привезли, звичайно, що корм, сухий, мокрий. Навіть привезли цей раз вітаміни для тварин, привезли ще сіно. До речі, саме це сіно, і це нас підтримав кременчуцький бізнес. Це дівчата з студії краси «Окератин». Тому дуже їм дякую, що вони підтримали, відгукнулися, запитали про те, що треба. Я написала Тані, Таня написала мені, я знов написала до Оксани, і Оксана все підготувала, що я просила. Тому дуже-дуже дякую.
Ольга Ганжа залучила до справи допомоги українським тваринам добродіїв із Польщі. Насамперед, тамтешні медіа їй у цьому вельми допомогли. Тож усім миром не залишаємо у біді ані людей, ані тварин.
Як ти переліз? Як ти переліз?
Таня, що происходит?
Я не знаю, кози. Я з мішка, я без поняття. Мене сюди принесли. Да, мене сюди принесли.
Ой, боже.
Ой, тетя Лявака, ой, любов. Ой, я вже целую кожен день, тобі не надоїло?
Це вообще.
Ні, ще? Ну давай, ще чуть-чуть. Що, глаз в мене неправильний, так? Надо подрезать, длина большая.
Какой красивый. Особенно через полгодика уже будет вообще
Большая длина. Нет, это моя девочка.
ноль эмоций у пацана, глянь.
Что это за камера?
Ничего такой?
Тютя завис.
Ты глянь.
Скажи, я на камеру первый раз работаю. Тютюда, тютюда такое.
Ну і наостанок гарненько придивіться до цих малюків. Якщо запала у душу якась вусата мордашка або просто до болю наскучила самотність і депресія, антидепресанти, ось вони, розбирайте.
І я щиро дякую <laughs> за приїзд, за подарунки.
Так.
Приїжджайте ще, будемо чекати.
Звичайно, звичайно, приїдемо.
Дякую.
Робочий тиждень підійшов до завершення, а з ним і червень місяць. Тож попереду нас очікують два липневих вихідних. За прогнозами синоптиків, у суботу 1 числа температура повітря сягне 27 градусів в день, а вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс 18. Нас також очікує західний вітер з сильними поривами, які сягнуть швидкості до 8 метрів за секунду. Проте, незважаючи на сильний вітер, протягом всієї суботи буде триматися ясна та сонячна погода. І щодо опадів, то їх точно чекати не варто. У неділю ж 2 липня погода буде змінюватися протягом всього вихідного. Вранці небосхил над містом буде у полоні хмар, які розсіяться вже у другій половині дня. А ось ввечері нас очікує дощ, але на небі буде яскраво сяяти сонце. Температура повітря сягне 21 градусу вночі, а вдень показник підніметься до позначки плюс 29. Спеціалісти також прогнозують південний та південно-західний вітер з поривами швидкістю до 7 метрів за секунду. Відтак насолоджуємось липневими вихідними разом з родиною і друзями та готуємось до нового робочого тижня.